Всім привіт! Сьогодні поговоримо про монтаж ось такого відеореєстратора для Volvo XC60 на платформі SPA. Так, маркування у нас Model D XC60 з 22 по 26 модельні роки. Ось сам цей відеореєстратор, який ось так ставиться. Далі в мене авто з автозатемненням дзеркал, тому обираємо із коннекторів саме дріт з зеленими фішками. Інший дріт не потрібен. І ще лишається GPS-трекер. Але я його не буду монтувати, не хочу. По-перше, він повинен десь тут на склі ставитись, його буде видно, не хочеться його клеїти, тягнути. І його функціонал — це геоточка на відео. Поки не хочу, потім, якщо що, додамо. Так, це ж в сторонку. По інструкції нам треба лише ось таку лопатку, реєстратор, все тут дріт живлення, ось він чорний до чорного, а зелені це двойник. Так, і другий дріт це для GPS-трекера. Там його десь заникаємо, запрячемо. Де воно буде стояти? Ставитися буде замість ось цієї пластикової накладки. На сайті виробника по ось цим жабрам є опис, який саме дешкам реєстратор потрібно. Тому зараз знімаємо пластикову накладку і інсталюємо далі саму камеру. Так. По інструкції треба тут піддіти, зняти її і далі проводити інсталяцію. Так. Все, ось воно підтяглось. І зараз будемо її. О, достатньо нескладно вона знімається. Так, що у нас тут? Є 4 кліпси. Все відщолкнулось. Так, далі продовжуємо. Зараз дивимося, що там по дротам, що від'єднувати. Так. Ось дивимо. Так. Ось фішка зелена, яка нам потрібна.
На цій зеленій фішці лопаткою такою натискаємо на защолку, застібку і від'єднуємо. Так, все. Це ми від'єднали. Так, зараз інсталюємо перехідник. До речі, зразу показую, що кріплення стають ці два в рідні місця, а ці дві застібки в одну із прорізей жабр. Ось цих. Так, один цього перехідника, один роз'єм на вихід, і повертаємо живлення в рідний роз'єм, який ось тут під планочкою. І у нас лишається один роз'єм для відеореєстратора. Ось цей. Ось такий вигляд має конструкція. Так. Єдине, тут всі ці дроти треба якимось чином спрятати або в відеореєстраторі, так, сорі, ось так він буде. В відеореєстраторі або в кожухі в цьому пластиковому. Ось так вийшло скласти ці дроти всередині реєстратора. І зараз будемо застібати його в посадочних місцях. Ось такий вигляд має відеореєстратор після інсталяції. Звертаю увагу ось цій частині, щоб корпус відеореєстратора був за ось цією планочкою. Все, в ці дві жабри прорізь, в цю прорізь стали рідні кріплення. Ось так. Так, де у нас тут? Знімаємо опа, наліпку з лінзи. Оп, все. І ось так виглядає відеореєстратор після інсталяції. Дві кнопочки. Ось таку форму він має. І ось так зі сторони водія. Наприклад, ось так. Його майже не видно. Як то кажуть, OEM style. Типа рідний. Всі дві кнопочки. Так, у нас запуск і камера. Фото. Десь приблизно 10 хвилин займає інсталяція, нескладно. Будемо використовувати та спостерігати, що з ним буде, як він буде працювати.